Друзі, сьогодні я розповім вам про одну з найважливіших і найвідповідальніших професій у світі – професію лікаря. Лікар – це людина, яка знає, як допомагати людям бути здоровими. Лікарі мають дуже багато знань про людський організм, знають, як працює серце, легені, кістки і розуміють, що робити, якщо хтось захворіє. Які ж обов'язки лікаря? Основне завдання лікаря – це лікувати людей. Але лікування – це не просто дати пігулку чи виписати рецепт. Лікарі оглядають пацієнтів, слухають їхні скарги, проводять обстеження, ставлять діагноз, щоб зрозуміти, що саме турбує людину, і тільки потім призначають лікування. Крім того, лікарі завжди вчать нас не хворіти. Наприклад, розповідають, що треба мити руки, правильно харчуватися, робити зарядку і добре спати. Лікарі також нагадують нам, що дуже важливо робити щеплення, щоб захиститися від небезпечних хвороб. А ви знали, що є різні медичні спеціалізації? Уявіть собі, що лікарів так багато, що кожен із них може бути спеціалістом у чомусь конкретному. Тобто вони не просто лікують усіх підряд, а мають свої напрямки роботи. Давайте ж дізнаємося про деякі з них. Педіатр. Педіатр – це лікар, який спеціалізується на лікуванні дітей. Він найкраще знає, як ростуть і розвиваються малюки, що їм потрібно, щоб бути здоровими і сильними. Педіатр перевіряє, чи правильно дитина розвивається, чи добре вона їсть, спить і чи не захворіла. Педіатр також знає, які щеплення потрібні дітям у різному віці, щоб захистити їх від хвороб. Коли ви приходите на огляд до лікаря, найчастіше це саме педіатр, який уважно вас огляне і скаже, що ж потрібно робити, щоб бути здоровим. Стоматолог. Стоматолог – це лікар, який лікує наші зуби. Щоб зуби завжди були міцними і білими, дуже важливо вчасно приходити саме до стоматолога. Він огляне ваші зубки, розповість, як правильно їх чистити, щоб не було карієсу, і допоможе, якщо зуб заболить. Крім того, стоматолог може лікувати зуби, вставляти пломби або навіть виправляти зубний прикус.
Хірург. Хірург – це лікар, який може робити операції. Якщо у когось є серйозна хвороба, яку не можна вилікувати звичайними ліками, хірург може допомогти через операцію. Він дуже уважно готується до кожної операції, має великі знання і навички, щоб все зробити правильно. Хірурги можуть видаляти апендицит, лікувати зламані кістки або допомагати при інших важких хворобах. Офтальмолог – це лікар, який спеціалізується на лікуванні очей. Він допомагає, якщо людина погано бачить, підбирає окуляри або контактні лінзи, лікує різні хвороби очей, щоб ми могли добре бачити світ навколо. Кардіолог – це лікар, знає все про серце і кровоносну систему. Він допомагає людям, у яких є проблема із серцем або тиском. Кардіологи можуть призначати лікування, яке допоможе серцю працювати краще і довше. Отже, дітки, кожен лікар має свою важливу роботу, і всі вони допомагають людям залишатися здоровими. Професія лікаря потребує багато знань, старання і турботи про інших. Лікарі – справжні герої, адже вони рятують життя і дбають про наше здоров'я щодня.